Деталі у випуску вже за мить. Землю військовим учасники антитерористичної операції з Кіровоградщини мітингували біля облдержадміністрації. Причина – затримки з одержанням земельних ділянок. З десяти тисяч демобілізованих бійців за час ведення бойових дій на Сході наділи отримали менше трьох тисяч вояків. Де обіцяна земля і що робитимуть мітингарі, дізнавалася наша Яна Семенюк.
Олексій був мобілізований весною дві тисячі чотирнадцятого. Служив у Новоазовську в Донецькому прикордонному загоні. Повернувшись додому в Новоархангельський район, чоловік почав збирати довідки, щоб отримати обіцяну державою земельну ділянку. Однак вже більше року всі спроби марні.
Я зразу тільки дімбельнувся, звернувся в селищну раду, написав заяву, все, зробили документи, все. Вже документи на руках були, осталась остання, як останній крок. Вже два рази повертали, шукають якісь причини, що там десь комочки немає, там що ще щось немає. Ну, нам неофіційно сказали, що наша ж земля, на ню положили вже руку.
За словами бійця, влада в районі у зволіканнях звинувачує обласний держгеокадастр.
Все веде сюди, да. Вони тут розподіляють землю. Навіть селищний голова, він дізнається останній, що земля вже роздана. Наша земля, та, що нам виділялася, вона вже роздана.
Таких, як Олексій, на головній площі Кіровограда зібралось близько трьох сотень. Бійці з різних районів скаржаться на одну й ту ж саму проблему. Земля для них є, але отримати її майже неможливо.
Землі дуже багато. Вона в оренді, я не знаю навіть в кого, не в селян, ні, ніде знаходиться, неізвісно, де вона. І все. Нам толком нам нічого не пояснюють. Нас просто ганяють з кабінету в кабінет і на цьому все.
Організатор акції, учасник АТО з Новомиргородського району, каже, один з місцевих підприємців зголосився надати свою землю бійцям. Однак через бюрократичну тяганину ті її так і не отримали.
Собираються документи всі правильно, всі географічні довідки, всі документи чітко зібрані. Ну, ми розуміємо, що це корупція. Наш, навіть кажу, є такі товариства, нормальні люди, які ввійшли в нашу ситуацію, відмовляються від частки своєї землі на користь атовцям. Ну, цю землю віддають третій особі.
Є серед активістів і керівник Центру допомоги учасникам АТО. Він впевнений, головна причина, через яку бійці досі не можуть отримати землю – керівництво управління Держгеокадастру. Саме очільники відомства вирішують, кому дати землю, а кому відмовити. Лише в одному з двадцяти одного районів області за минулий місяць було сто двадцять п'ять відмов бійцям.
Відмови під копірку робляться, відмови аргументуються на розгляд самого керівника, тобто аргумент те, що неякісні підготовлені документи на отримання земельних ділянок, вони взагалі не відповідають нормам чинного законодавства, тому що критеріїв оцінки якості Подачі документів на отримання землі взагалі не існує.
Через деякий час до мітингарів вийшов виконуючий обов'язки керівника управління Держгеокадастру. Пояснює затримки з дозволами тим, що сам їх видавати він не може, а його керівниця Марія Соловйова на лікарняному.
Випадку я.
Чому її немає в даний час на робочому місці?
Ну як я вам. Ну якщо в неї лікарняне, ну що?
Який лікарняний? Коли вона захворіла? Коли вона захворіла? Сьогодні вона захворіла.
Ні, вчора.
Незадоволені відповіддю активісти перекрили центральну дорогу, вимагаючи зустрічі з Соловйовою та очільником області. Останній прийшов на зустріч з бійцями і розповів, що через кадрову проблему вирішив надіслати листа до прем'єр-міністра з проханням призначити керівника відомства, адже головне управління Держгеокадастру ігнорувало звернення області.
Ми проінформуємо віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубка, який курує діяльність Держгеокадастру, про те, що на сьогоднішній день в робочому кабінеті в Кіровоградській області в Держгеокадастрі немає людини, яка б могла сьогодні підписати документи і дати вам відповідь на ті питання, які у вас є. Нас це, так як і вас, не влаштовує.
Губернатор пообіцяв, що землю отримають усі військові. Мітингарі ж вирішили дочекатись кадрового рішення щодо Держгеокадастру і встановили намет на центральній площі Кіровограда.
Ми будемо чергувати. Я буду особисто, будуть представники з різних регіонів наших, районів.
Олексій увесь цей час не полишав мітингу і збирається залишатись у наметі, допоки не отримає свого наділу.
Будемо ждати, поки не буде результату, заради чого ми сюди приїхали.
Організатори мітингу планують продовжити свою акцію щонайменше до кінця цього тижня. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.